Доброго дня, вас вітає компанія AutoFocus. Маємо для вас нове надходження. Це Audi Q сім дві тисячі одинадцятого року випуску. Ось такий чудовий вигляд у нас має автомобіль. Авто повністю обслуговане, замінені цепки, також помпа, двигун відкапіталений. В автомобілі у нас двісті сімдесят тисяч рідного пробігу. Є два комплекти гуми. Також ось так у нас виглядає салон чудово. Безключовий доступ по колу. Також пам'ять сидінь, повний електропакет, преміальна музика Bose. Ось такі чудові шкіряні сидіння попереду. До речі, підігрів усіх сидінь, двохзонний клімат-контроль, автоматична коробка передач, управління мультимедією, також навігація, камера заднього руху, парктроники, мультимедійне кермо, круїз-контроль, датчик світла, датчик дощу, по приборочці немає жодної помарочки. Також в автомобілі присутня панорама. Так що, якщо вас зацікавила дана пропозиція, будемо чекати на вас місто Київ, Т Р Ц Республіка, Кільцева дорога один.